Цей дрон скидає насіння липи та сосни на пагорб біля Приштини, столиці Косова. Щороку ця частково визнана держава втрачає майже сімсот гектарів лісу. Причина в незаконному вирубуванні та пожежах. Захисники природи кажуть, що збезлісення загрожує рисям та ведмедям. Косівські екологи мають надію, що дрони-сіячі допоможуть відновити ліси. У безпілотник завантажують кульки з насінням. Вони складаються із суміші глини, піску, біомаси, збагаченої мінералами та іншими інгредієнтами, які захищають насіння від шкідників. У проєкті бере участь одна хорватська компанія, працівники якої кажуть, що за допомогою дрона можна сіяти насіння вп'ятеро швидше, ніж вручну.
The benefit of such technology is that we can plant on remote areas, so especially in areas where there was uh, disaster such as fires or floods, where even firefighters have difficulties coming in the terrain.
Перевага такої технології також у тому, що можна садити рослини у віддалених районах, особливо в тих, де сталися стихійні лиха, такі як пожежі чи повені. Туди важко дістатись навіть рятувальникам, а ми можемо садити рослини в будь-якій місцевості.
This is where we have our advantage.
Безпілотник може засіяти гектар землі за дві години. Для цього треба від двох до п'яти тисяч таких кульок, залежно від типу насіння. Проростає лише третина, тому і сіють утричі більше, ніж треба. Такий метод уже використовують у С Ш А, Бразилії, Африці та Європі, щоби швидко відновлювати лісову рослинність. За підрахунками програми О О Н з довкілля, щорічно планета втрачає ліси, загальна площа яких дорівнює площі Португалії.